Хто про вас думає, хто марить вами, кому ви не даєте супокою, у кого не виходите з голови? Нікого не загадуйте, ми дивимося з вами. Ну, якщо ви жінка, то ви очікуєте повідомлення від якогось чоловіка. Якщо ви чоловік, то жінка, певна, уже вам написала повідомлення, можливо, ще не відправила, бо вагається, відправляти чи ні. А ось і сам чоловік виходить. Так, тобто жінка думає про чоловіка, чоловік думає про жінку. Давайте подивимося, щоб зрозуміти, що це в нас за жінка, якщо ви чоловік, чи знаєте ви її. І що це в нас за чоловік, якщо ви жінка, чи ви його знаєте? Отож, жінка, знайома вам ця жінка чи ні? Ну, знайома, тому що багато вже якихось труднощів у вас було в стосунках із цією жінкою. І тривоги, і болі, і переживання, і складнощі. Так, і що ж ця жінка хоче вам написати? Чи вже написала? Щось хоче про вас сказати. Ага, вона хоче вам сказати, що їй дуже тяжко без вас. І вона чекає на ваше проявлення. Вона тут сама в душі, можливо, вже не раз збиралася вам відправити цю смс-ку, але ніяк не наважиться і тільки й думає про те, щоб ви самі проявилися в житті її. Тому що їй дуже тяжко без вас. А що ж це за чоловік тоді для жінки? Давайте подивимося. Ви його знаєте чи ні, цього чоловіка, якщо ви жінка і дивитеся цей розклад? Ви знаєте цього чоловіка, який постійно думає про вас? Знаєте ви його? Також знаєте, з ним уже нібито як і крапка була поставлена, тому, тому, можливо, вже й не сподівалися, що він про вас думає, а він дійсно про вас думає, навіть рішення якесь уже приймає, і навіть прийняв у душі вже рішення, що було б добре помиритися і з вами до глибокої старості, ось так в парі жити. Ну і буде він діяти, цей чоловік, чи ні? Давайте подивимося, що буде він проявлятися, чи це теж тільки думки? Поки що це тільки думки. Поки що лише думає. Жінка тільки думає і теж хоче, щоб проявився партнер. А чоловік сам би проявився, ну теж думає, чи робити це, чи ні. Так, у чоловіка виходить, що все-таки він проявиться. Через деякий час чоловік, цей, який про вас думає, з яким у вас уже нібито крапка стоїть, він все-таки проявиться, щоб сказати вам про свої почуття. А жінка проявиться чи ні? І жінка проявиться, подивіться, як чудово все завершується. Чоловік проявиться і жінка проявиться. Отож, ось такий розклад у нас вийшов.